Вторгнення російських загарбників в Україну не лише докорінно змінило життя нашої країни, а й створило безпрецедентну ситуацію на кордонах із західними сусідами України – Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Молдовою. Потік біженців, гуманітарна криза, криза з експортом українського зерна та імпортом палива, необхідність надшвидкого переформатування роботи кордону – з усіма цими викликами Україна справлялася спільно зі своїми сусідами і не змогла б упоратися без їхньої допомоги. Перші дні війни. Сотні тисяч автомобілів прямують до західного кордону, тікаючи від наступу окупантів. На кордонах утворюються гігантські черги, раніше такого ніколи не траплялося. Уряди сусідніх держав діють швидко і рішуче. За короткий термін ухвалено серію радикальних рішень, які спрощують в'їзд для біженців з України та пришвидшують проходження кордону. Згадаймо і зворушливі прояви солідарності, які, може, і не мали значення для організації роботи кордону, але повною мірою відображали рівень моральної підтримки українців із боку сусідів, як от міст іграшок на кордоні з Румунією. Під час війни процеси змін на кордоні почали рухатися небаченими раніше темпами. За короткий час було відновлено залізничне сполучення з Румунією та Молдовою на покинутих раніше гілках. Реконструйовано пункт пропуску Краківець, спрощено ввезення гуманітарної допомоги, змінено норми для руху вантажівок на польському кордоні, а імпорту пального надано пріоритетний статус. Радикальні зміни у швидкості та якості взаємодії визнають і українські високопосадовці. Що раніше потрібно було дуже довго погоджувати, зараз ми можемо за тижні робити з колегами з Польщі, Румунії та Молдови, сказав міністр інфраструктури України Олександр Кубраков в інтерв'ю виданню ер бе ка Україна. Загалом, кожен західний сусід України доклав зусиль до забезпечення стійкої і ефективної роботи українського кордону. Паралельно йшла робота із сусідами на рівні Європейського Союзу. Серед найзначніших досягнень – підписання угоди про скасування дозволів, які раніше суттєво обмежували автомобільні вантажоперевезення. Результати цієї солідарності очевидні. Україна нарощує експортно-імпортні операції через західний кордон, у пунктах пропуску практично немає черг легковиків. Відбувається реконструкція та пристосування інфраструктури до нових умов. Західні сусіди України дійсно дуже якісно відреагували на кризову ситуацію. Зросла швидкість ухвалення рішень, тепер вони набагато більше комунікують з українськими колегами. Їхній внесок у стабільність України в умовах війни величезний. Чи вдасться зберегти такий рівень і надалі? Побачимо.
Поки що ж можемо сказати лише одне від себе і від наших співгромадян. Дякуємо. Дякуємо, що знайшли в собі сили змінювати підходи в умовах кризи. Дякуємо за вашу солідарність.